Усім привіт! Мене звати Євгенія Картушова і ви на моєму каналі. В коментарях е, побачила дуже цікаве питання про те, як формується особистість і як я можу розповісти про це. Так ось, я можу розповісти, е, але тільки з свого е, бачення та з бачення схемотерапії, метод, який я практикую, е, і е, на чому він ґрунтується, так? Схематерапія каже, що наша свідомість, скажімо так, поділена на частки. І ці частки формуються в процесі нашого розвитку. Також є частини, з якими ми народжуємося, і ті, які, скажімо, в нас вбудовані. Спочатку, коли ми народжуємося, так, ця вбудована частка – це є дитяча частка, це є, скажімо, наша особистість, яка чогось хоче, вміє радіти, має свої емоційні потреби. Про п'ять емоційних базових потреб я говорила раніше, посилання дам під цим відео. Отже, коли дитина народжується, в неї є різні потреби, так, і вона ще не зовсім розуміє, як формується цей світ, що відбувається в ньому, що потрібно робити. І е, вона не знає, як ставитись також до себе і до цього світу, як з ним взаємодіяти. Вона вчиться, е, дивиться на те, як відносяться до неї батьки, як вони з нею будують спілкування, відносини, як вони будують відносини між собою. Е, і таким чином дитина починає розуміти, що ага, якщо батько, наприклад, там приходить там звідкись, його, його немає цілий день, але він приходить і починає зі мною там агукати, гратися, цьомити, любити, та, то дитина розуміє, що тато – це безпечно, тато – це приємно, тато – це добре, це любов, так? Ну і так само з мамою, та? Якщо мама тепла, хороша, дитина розуміє, що ось так зі мною потрібно поводитись, та? Це якби для неї таке стає розуміння себе. Я така, що мене люблять. Угу. Як усвідомлення себе. От, і ця дитина росте, та, і вона починає відповідно поводитися в світі, тому що якщо мене люблять, я поводжуся як? Дружелюбно, та? Ти ж мене любиш? Значить, ось я, дивись, яка я гарна, та? Я готова, щоб мене любили. Починає взаємодіяти з цим світом. Відповідно, коли вона має якісь, набуває навички спілкування, вона починає спілкуватися з більшою аудиторією людей, ця дитина соціалізується і набирає нових, так сказати, паттернів поведінки і нового досвіду.
Що це означає? Це означає, що може бути і негативний досвід, та, такий, наприклад, що дитині відмовляють, дитину можуть там інші дітки вдарити, або, наприклад, не бути до неї дружелюбними і так далі. Та? Але якщо в дитини є хороша емоційна підтримка батьків в цьому плані, які їй пояснюють, що відбувається, які її підтримують, які її люблять, безумовно, та, які е, приділяють їй увагу і дають їй свободу, разом з тим не занадто, так, так, щоб вона не розгулялася і не порушувала кордони інших дітей, а пояснюють, як це робиться, та е, грамотно вибудовуючи її кордони з світом. Е, то дитина росте в такому е, здоровому середовищі, навіть витримуючи оці зовнішні негаразди. Та? Вона вчиться їх проходити, тому що тут мене люблять, тут моє безпечне місце. Та? І, відповідно, я можу якось взаємодіяти з цим світом, навіть коли він недружелюбний. Що відбувається, якщо навпаки, так, базові емоційні потреби дитини не виконуються повністю або частково, дитині не дають, наприклад, свободу емоційного вираження, тацькою, за якісь її потреби емоційні поплакати, та, або бути слабкою, або соромляться за гнів. Та. Тобто дитина починає, що? Вона знає, що зі мною так можна, та, вона якби вивчається, вона наче відчуває, що так не можна, та, але вона не може протистояти цьому. Вона тільки народилася, та, вона тільки починає взаємодіяти з світом, і світ у вигляді двох батьків їй говорить, що но-но-но, не можна злитися, но-но-но, не можна там е, плакати, там ще щось. Та? І е, дитина починає розуміти, що значить зі мною щось не так, якщо так робити не можна, значить я якась така погана. І маючи такі е, переконання, дитина формується з ними і надалі. Говорячи суто про частки, з часом ця е, частка дитини не пропадає. Тобто це, якби, можна сказати, наше я, яке завжди з нами. Так? Просто ми або навчилися його чути і задовольняти його потреби, або не навчились і приходимо потім до терапевта і з цим працюємо. Наша особистість при цьому буде страждати, якщо ми не вміли, якщо не, не вміємо самостійно задовольняти базові емоційні потреби дитини, ми завжди будемо від цього страждати. І, в принципі, усі наступні дії терапевта будуть спрямовані на те, щоб навчитися стати самому собі здоровим батьком чи мамою, та, як це відбувається. І тут ми маємо поговорити про наступну частку. Тому що коли ми вже виростаємо, та частина мозку, яка відповідає за мислення, за аналіз, за рефлексію, за отримання досвіду якогось е, такого аналітичного, за здійснення своїх бажань, за е, постановку цілей і їх досягнення, за розумну комунікацію з іншими, за стриманість, так?
відповідає здорова доросла частка. Тобто це та частка, яка формується з часом. Приблизно, ну, скажімо, її час формування до двадцяти п'яти років. Чому саме цей період? Тому що формується якраз та частина мозку, яка відповідає за мислення і аналіз. Тобто здорова доросла частка – це, скажімо, наша префронтальна кора, <laughs> лобна доля мозку. А дитина – це є лімбічна система, яка дуже емоційна, але, ну так, умовний поділ, можна сказати. Звичайно, це не так все дуже чітко, але воно взаємодіє. В своїй взаємодії воно якраз і називається «ми», та? Тобто я. Отже, здорова доросла частка, коли вона е, формується, вона е, і сформована вона здоровими дорослими батьками, які люблять свою дитину, задовольняють п'ять базових емоційних потреб. Здоровий дорослий в дитини теж здоровий. <laughs> Та, відповідно, він впевнений в собі, чи впевнена, він вміє досягати своїх цілей і слухати дитину, тобто свою емоційні, свої емоційні потреби. Та? І оцей союз емоціо і логос, та, вони суміжні, вони чують один одного, і в нас немає такого розділення, та? У нас немає е, якогось протиріч внутрішніх, того, що ми чуємо свою емоційність, ми можемо це проаналізувати і досягти результату, або е, вирішити якусь проблему. Ми не маємо такого переживання, що ми зробили щось не так, чи почуття провини, чи будь-чогось іншого. Е, якщо ж сталося так, що в людини не повністю е, сформувався здоровий дорослий, це ми часто не е, називаємо інфантилізмом. Та? І в різних людей це проявляється дуже по-різному. Тобто, я би сказала, здоровими ми всі е, будемо по дуже схожій схемі, та? А якимись е, іншими варіантами дуже по-різному. Як би не сказала, нездоровий, тому що це не є нездорове, це теж дуже така е, в нас е, фактично популярна поведінка мати е, незадоволені базові емоційні потреби, з чого формується е, не зовсім доросла особистість, та, і відповідно він може сказати, що це не є нездорово, але разом з тим е, в схематерапії та використовують визначення здоровий дорослий. Якщо ми говоримо про, наприклад, такий варіант, коли базові емоційні потреби дитини не задовільнялися в дитинстві, але разом з тим вона виросла з, з хорошим, здоровою дорослою часткою. Та? Тому що, наприклад, мала хороших викладачів, хороший приклад того, як потрібно аналізувати, мислити, сприймати себе, досягати цілей, так? Тоді будуть певні такі, скажімо, ну, протиріччя, так, внутрішні, тому що е, логос каже, так, нам потрібно йти і там вчитися, мати освіту, і тому, ну, працювати на такій-то роботі, бо ну, ж ми хочемо розвиватися, ми хочемо добре заробляти, мати успіх, успішний успіх, так, і так далі. Е, ну, успішний успіх – це про інше, трошки не про цю частку. <laughs> А дитина буде казати, ну, наприклад, якщо це зранена дитина, яка мала незадоволену потребу е, здорових кордонів, та, е, яку батьки не навчили, що треба, ну, дисципліні, так, наприклад, вони їй дозволяли все, і вона просто робила в дитинстві все, що хотіла, не мала обмежень ніяких, так, то цій дитині буде дуже і дуже, цій людині, скажімо, буде дуже тяжко йти за своїми бажаннями, вона не буде мати дисципліни, буде багато прокрастинувати, вона буде відволікатися на щось інше, вона не буде хотіти, і буде дуже складно себе посадити за стіл і почати <laughs> працювати чи вчитися. В такому випадку працювати терапевту трошки легше, тому що є сформована особистість, яка достатньо може, скажімо, сама собі стати хорошим з часом, хорошим терапевтом. Так, якби мати такі навики, які дозволять комунікувати з дитиною і пояснювати їй, що ж відбувається, та, чому тобі це треба робити, і навчитися самому себе дисциплінувати. Та, то, що мали зробити батьки колись, але вони цього не робили. Та, тому людина це робить сама, самостійно. Звичайно, спочатку з терапевтом, потім вже самостійно. Наголошую на тому, що схематерапія не бачить такого розвитку терапії, як от постійне прив'язування клієнта до терапевта. В схемотерапії, як і в багатьох інших напрямках, ми використовуємо частку здорового дорослого для того, щоб людина сама собі не стала терапевтом. Та? А по суті, вона набуває потрібних навичок для того, щоб бути в ладах з собою, своїми частками. Наступна частка – це є критик. Що таке критик, критикуюча частка? Їх є в схемотерапії аж дві. Це є критикуюча, е, така критикуючий критик, так? <laughs> Який критикує саму особистість. Він критикує насправді дитину. Тобто це така частка, яка має критичну сторону до дитини, критичне відношення. І е, також це є вимогливий критик. З вимогливим критиком працювати, е, можна сказати, дещо цікавіше, та, тому що він е, так маскується під потребу е, людини чогось досягати. Їй здається, що без критики, без вимог, е, без е, такої високої планки людина би нічого не досягла. Що це мається на увазі? Коли, е, як він взагалі формується? Давайте так, та? Формується е, внутрішній критик тоді, коли а, якраз нема оцих забезпечених потреб, внутрішніх емоційних, базових емоційних потреб. Та? І, наприклад, дитина приходить з школи, і вона каже, в мене там одинадцять балів. І там батько чи мама, там, чи вихователь, чи бабуся каже, ну що ж, знов не дванадцять, ну що ж ти там, знов не перша, так? Або там я перемогла на, е, цьому, на конкурсі там, краси. А там батько, там, та що ж краса, типу, головне розум, та, типу, головне, щоб ти була розумна.
Таке як знецінення, воно може призвести до того, що дитина, вона починає сама до себе ставити надвимоги. Та? Тобто, а ну що ж не, що ж не дванадцять балів, потім може перерости в те, що а, ну, я м, досягла якогось там рівня в, в, по роботі, так? Але я не начальник, наприклад. Або е, я досягла е, там рівня англійської, ну але ж це не вільне володіння. Та? І це буде постійне недо, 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 недо. Та? І це так формується оцей е, критик дуже так підступно, тому що здається, що він стимулює розвиватись, але насправді він не, це не так. Насправді він е, призводить до пригнічення особистості і до того, що ти постійно собою незадоволений, е, можна сказати, постійно скочуєшся в депресію через ці думки і не живеш щасливо по факту. Та? Ти досягаєш дуже багато, але насправді ти не є щасливий. Інший критик, та, тобто такий критикуючий наша частка, яка спрямована на особистість, вона формується в, теж в дитячому віці, ну, переважно. І вона формує а, такі питання, як е, навіть не питання, а такі звинувачення самої особистості. Тобто ти нікчема, ти нездара, е, нічого не варта, тебе ніхто не буде любити і тому подібне. Та? Він формується в результаті того, що батьки або, наприклад, самі так говорили, та, що там, та ти там така сяка і тому подібне. Говорять дуже часто страшні речі дітям. Батькам на той момент здається, що це нічого страшного, але насправді для дитини це така сильна травма, тому що батьки – це такі фігури в житті дитини, які нарівні з богами. Тобто дитина е, дивиться на батьків, та, як на всесвіт просто, це її всесвіт. І так, як всесвіт говорить до неї, так потім вона сама говорить до себе. Або коли батьки сильно кричать на дитину і там сварять, і говорять там різні погані речі, та, і дитина вчиться, що не батьки погані при цьому, а я погана. Та, я погана, тому що до мене так ставляться. І вона це запам'ятовує, наче утворюється оця критикуюча частка, яка постійно її буде нагадувати, яка вона. Та. Або, наприклад, навпаки, ігнорують холодні батьки, нарцистичні батьки, та, які ігнорують повністю, вони не теплі, ти до них приходиш, намагаєшся щось зробити, а вони крім себе нічого не бачать і тому подібне. Та. Тоді дитина теж е, наче думає, що в принципі, та, це, напевно, я винна. Це я винна, тому що я ніяк не можу заслужити любов мами. Та, мама мене має любити, а я ж не можу цього навіть відчути. Значить, я щось не так люблю, значить, я погана. І оце рішення внутрішнє «я погана», е, воно, воно теж формує оцього критика. З цим критиком працювати дуже складно, а жити ще складніше, тому що цей критик, він просто розбиває особистість. Він каже, що б ти не зробила, та, ти недостойна любові. Коли тобі приносять любов, коли тобі кажуть, ти чудова, ти чарівна, ти, ти супер, та, ти твоє супер досягнення, ти така, з тобою тільки милуватися і захоплюватися. То внутрішній критик буде казати, Це все неправда, вони брешуть, та? Ти, ти, не, ти не така, ти, вони навіть не знають, яка ти. І цей внутрішній голос, він буде дуже чіткий, дуже болючий, приносити страшенну біль людині. Е, і з цим виростаючи, та, людина наче, е, навіть коли має здорову дорослу частку, вона не може сама її подолати. Чому? Тому що, е, ну, скажімо, це внутрішні частки, та, <laughs> взагалі внутрішня робота дуже складна. І е, тому приходять на терапію для того, щоб терапевт зумів їм це піддзеркалити і показати, що дивись, як ти до себе ставишся, та? А чому так відбувалося? І починається аналіз. Наступна частка – це є копінг. Ну так, частка. Це наші копінги, як ми, як особистості, що ми взагалі робимо для того, щоб всередині не почути критика. Наприклад, якщо критик каже дитині, ти недостатньо щось зробила, та? Дитина це чує, їй образливо, та? І тут з'являється копінг. Тобто, щоб я щось не чула, я мушу, щоб я не чула цю критику, я мушу, наприклад, робити все ідеально. Я буду ідеально вчити уроки, я буду ідеальною там вдома, прибирати свої речі, ставити на полиці в кольорах і тому подібне. Та? Тільки щоб не почути голос критика, щоб він не мав е, змоги до мене говорити, скажімо так. Так утворюється перфекціоністка, перфекціоніст, так? Перфекціоністична частка. Дитина починає це якби робити, та з часом, коли здоровий дорослий вже утворюється і формується як така хороша теж е, частка, вона може, тобто, чуть-чуть знизити цей рівень перфекціонізму, але не знизиться рівень тривоги при цьому, тому що е, все-таки ми будемо боятися, невже зараз хтось побачить, що я така, ну, не ідеальна, та, і мене перестануть любити. Це все відбувається на внутрішній сцені, цього не видно людям, і люди бачать тільки наші коупінги, так? Вони не бачать страждань внутрішніх і внутрішньої такої боротьби, вони бачать тільки те, що ми показуємо зовні. Ми показуємо різне, та? Наприклад, ми втікаємо, ми а, від якоїсь ситуації та, ми не, не боремося за себе, ми погоджуємося на все, що завгодно, ми а, робимо максимально, ми рятуємо людей. Ми думаємо, наприклад, як побороти перешкоди, яких ще не існує і тому подібне. І це все коупінги зовнішні, які видно людям, як ми поводимося. Та? Коупінгів є достатньо для того, щоб ми мали різні стратегії поведінки для того, щоб не чути критикуючу частку всередині. Коупінги є також хороші, так, тому що ну, вони насправді є хороші, вони захищають нас як захисні механізми від або від зовнішнього світу, або від нашого внутрішнього світу, та, або, по суті, одне й те саме. Там, тому що від того, як ми реагуємо на зовнішній світ, відповідно, ми починаємо почуватися всередині. Тому з копінгами ми працюємо в терапії дуже обережно, з вдячністю, з повагою до них, та, і, скажімо, обачно для того, щоб не зайти так з розпростертими дверима всередину людини і почати їй розказувати, як треба жити. Ні, так ніхто не поводиться. Якщо так хтось повівся з вами, я думаю, що вам варто звернутися в етичний комітет психологічний. Нагадую, що ця інформація прозвучала через те, що я прочитала коментар людини, яка написала прохання під відео зняти відео на дану тему. Тому, якщо вам цікаво мій канал, якщо вас цікавить якась тема, підписуйтеся, робіть, ставте лайки, поширюйте відео, а також коментуйте. Коментуйте відео, тому що це піднімає рейтинг самого відео вверх, і багато хто бачить його, багато хто починає теж лайкати, коментувати. Відео стає популярним і, відповідно, більше українського контенту, більше освітлено розумних, свідомих людей стає. І чому я дуже сильно радію, що насправді є моєю метою. Дякую вам за те, що ви питалися, за те, що ви слухали і за те, що були зі мною. Всім гарного дня, слава Україні!